Добрый день. Снова я, Зубов Виктор Георгиевич, читаю свои стихотворения. Нахожусь на берегу реки Харьков. Харьков готовится ко сну, а я э, на славетній українській солов'їній мові, на старій руській мові, яка з Кавказа до нас від Ноя і Іафета прийшла, бо ми, ми неофіти. Читаю вірші. Зараз передаю щирі привітання всім, хто знаходиться у справах військових. Окремо до дев'яносто другої бригади звертаюсь. І саме Олексію я колись присвятив вірш дня народження і хотів йому нагадати про цей вірш, про ці справи, які нас всіх стосуються, боронити нашу Україну. І ось я нагадую цей вірш Олексію Зуєву у день народження. Якби дізнався ти про свою долю гарну, то й готувався б до тієї долі вздалегідь. Тривають зараз важко тижні діб туманних, на справжній, на безглуздій, на війні. Так сталося, ти серед воїнів народу, якому боронити треба землю, хліб і сіль. Хто ж знав, що клятий наш сусід наробить із долей нашою, отак у всій красі. Хоч вдень, хоч вранці ти дивишся у небо, чи є просвітлення, чи є у рай шляхи, де край безодні у війні злиденній, дай знак вселюбий нам, що не глухий. В цей рік твій день святковий видався на Пасху, коли Спасителя знимали із креста. Чи дочекаємось, як Боже орків вразить, як в день народження твій клята бійня згасне? Побачимо, як чортівна, чортівня від наших сел та міст відлазить, та й в Божий світ повернеться весна.